Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. В студії для вас працює Мар'яна Том'як. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста. Сьогодні у випуску. Тернопільський «Беркут» повернувся з Києва додому. У міських лікарнях рятуватимуть поранених з Києва. Найрезонанснішою новиною сьогоднішнього дня став приїзд місцевих силовиків з гарячих точок столиці. Чим вони там займались і чому зненацька і раптово приїхали в Тернопіль, з'ясовували у спецпризначенців обурені городяни. Збаразьке КПП, Київська траса. Тут зібралося майже 500 людей для того, щоб зустрічати тернопільський «Беркут», який повертається з Києва додому.
Нам дали координацію, що їде Беркут Тернопільський, що, ну, напевно, що заради того, що спалили, то все, їх визвали. А вони сказали, що вони самі їхали, так як вже типа здаватися, але то повірити людині, то як вони нині два рази шапку поміняли, то...
Зупинили активісти «Беркут» біля Збаража. Там примусили здати зброю і в супроводі людей поїхали в Тернопіль. А вже на контрольно-пропускному пункті громада збільшувалась щохвилини.
Нам сказали, що то тернопільський Беркут, який там був, вернувся назад. Я сказав, кажу, а як вам совість дозволила туди поїхати і знущатися над людьми? Вони, командир слова не сказав.
Чекали спецпризначенців люди довго, співали гімн, вигукували «Слава Україні» і готувались до силового наступу. Згодом, щоб втихомирити войовничий запал, до них прибули представники місцевої влади та політики.
Їх супроводжує зараз 50 машин автомайдану з Баража. Вони нам передали їх з Баража сюди, в Тернопіль. Тернопіль – перше місце, де Беркут перейде на сторону українського народу. Чи є заперечення, щоб їх тут не рвати? Чи є заперечення? Хто хоче їх рвати тут? Ніхто не хоче. Ведемо їх на театральний майдан.
Під вигуки «Ганьба» через живий коридор тернопільських беркутівців вивели з автобуса.
І так через все місто із вигуками та під супровід автомобільних сигналів беркутівці разом із тисячним натовпом людей попрямували на театральний майдан. Там спецпризначенці повинні були поклястись на вірність народу, а не влади. А що відбувалося на театральному майдані і чи таки стали на коліна перед народом беркутівці, знає Тарас Бурак.
Для того, щоб бійці «Беркуту» змогли безперешкодно добратися до центрального майдану Тернополя, люди створили живий коридор. Після того, як громада взяла правоохоронців у кільце, бійці присягли на вірність українському народу.
Я присягаю на вірність українському народу і даю слово, що працівники Беркута Тернопільської області не піднімуть руку на український народ і в силу обставин, які є, підрозділ не приймав участі у розгонах мирних акцій в місті Києві, займався тільки охороною громадського порядку по забезпеченню стратегічних об'єктів. В подальшому підрозділ буде з народом і буде стояти на захисті прав і законних інтересів громадян України. І в місті Тернопіль.
Після присяги «Беркуту» на Євангелії бійці перейшли в приміщення драмтеатру. Люди вимагали, щоб правоохоронці стали перед ними на коліна. Проте силовики, побоюючись самосуду, вийти з укриття не наважились. Наразі вони перебувають у стінах драмтеатру. Ситуація щохвилини загострюється.
Перед людьми, які зібрались на Майдані, виступили голови Тернопільської обласної та міської рад. Вони закликали не нищити будівлі і не піддаватись на провокації, додавши, що влада в місті та області і так вже повністю належить Тернопільській громаді.
Ми не можемо допустити жодних погромів, жодних приміщень більше в нашому місті. Це наші будинки, це наші приміщення. І потім там мають сидіти, працювати наші керівники, вами призначені люди.
Василь Хомінець також запросив керівників громадських організацій до себе на чоловічу розмову.
Запрошую до себе на щиру, нормальну чоловічу розмову представників наших молодіжних товариств в комунальній власності нашої громади театрів.
А Сергій Надал запропонував депутатам обласної ради завтра провести позачергову сесію, щоб визначити план подальших дій та забезпечити життєдіяльність Тернопільщини. Тернополяни можуть поділитися кров'ю з євромайданівцями, а міські лікарні готові прийняти постраждалих зі столиці. Знають більше наші кореспонденти.
Тернопіль готовий приймати постраждалих та покалічених активістів з Києва. Про це сьогодні заявив міський голова. Відповідні розпорядження вже є у всіх тернопільських лікарнях. Також оголошена масова мобілізація медиків до столиці.
Наші лікарні наші готові до прийому хворих і постраждалих. Ще вчора вони отримали відповідні доручення розпорядження. Вони зараз готуються в посиленому режимі необхідна кількість перев'язочних матеріалів, всі, які зв'язані з можливими травмами, переломами.
Сьогодні є дуже багато звернень лікарів, медиків в Тернополі, які хочуть бути на Майдані. Ми направляємо їх до штабу, щоб їх штаб відправляв централізовано, для того, щоб люди знали, куди вони їх, хто їх зустріне і де вони мають працювати.
Сотні місцевих мешканців можуть допомогти пораненим і заочно, здавши в Тернополі донорську кров Євромайдану. Її будуть висилати при першому ж запиті з Києва.
Звернулися до наших друзів в Києві, для того, щоб вони організували запит від будь-якої київської лікарні, що така-то лікарня звертається з потребою про надання крові. При отриманні цього дозволу вся кров, яка буде здана тут, буде забезпечена її передача на Київ.
За офіційними даними, серед постраждалих вже тисячі, сотні у лікарнях з важкими травмами.
Частина торговельних закладів міста припинили свою роботу. З якою метою і чи підтримують таке тернополяни, з'ясовувала Ірина Худоба.
Як переконалася наша знімальна група, частина тернопільських магазинів по обіді справді була зачинена. До прикладу, серед інших сьогодні припинив роботу тернопільський ЦУМ. Зачинено з технічних причин. Такий напис сьогодні з'явився на дверях Тернопільського міського універмагу. Коли заклад працюватиме, на табличці не вказано. Тернополяни, яких ми зустріли неподалік, вважають, причина закриття – події, які зараз відбуваються в країні та в нашому місті зокрема.
Напевно, люди пішли боротися за свою справедливість, незалежність, прийняти участь в підтримці наших людей, які на Майдані.
Я думаю, що в мітингах.
Припинив сьогодні роботу і центральний міський ринок. Підприємці розповідають, у такий спосіб вирішили підтримати людей на майданах. І додають, таку ініціативу не всі тернополяни сприйняли з позитивом.
Сьогодні, коли закрили повністю весь ринок і хотіли закрити гуртовні, стикнулися з такою масою якби непорозумінь суто з боку людей, які приходять на ринок. Після тих подій, які відбулися вчора в Києві, було дуже прикро, іноді було навіть до сліз. Хоча бували всякі випадки, були люди з села, старенька жінка, напевно, років 70, а може за 70, з великими торбами вона приїхала на ринок і каже, чому діти закриті? Ми їй пояснюємо, що так і так, що сталося, скільки людей загинуло. Вона зігнулася, поставила сумки до них і каже, дитино, дай я тобі поцілую руки, що ви тут все також допомагаєте і все робите.
Як переконалася наша знімальна група, не працюють й кілька приватних магазинів у центральній частині міста. На деяких просто вивіска зачинено, на інших пояснення – зачинено з технічних причин або ж страйк. Тернополян, з якими спілкувалися наші кореспонденти, це наразі не лякає. Розповідають, робити продуктові запаси потреби поки не бачать.
Маємо село, бараболю маємо, маємо буряки, маємо моркву свою. Якщо буде таке дуже критично, то обійдемося тим, що маємо. Ну, якась крупа, можливо, є, там ще залишилося, макарони маємо. Ну, то думаю, що я думаю, що все закінчиться в нас добре.
Я не буду готувати. Я вважаю, що скільки мені того треба. Я одна кілограм чогось купити, я запасів не роблю.
Додамо, за неперевіреною інформацією, у Тернополі також не працює ринок «Оріон» та ринок «Київський».
Люди вигадують все нові способи підтримки протестувальників. Як ще можна допомогти? Дивіться далі.
З початку практично військових дій у Києві тернопільський оргнамет знову активізувався. Зараз, кажуть, тут найбільше потребують медикаментів та засобів для самозахисту. Допомогти можна і здалеку. Люди з самого ранку скуповують найнеобхідніше, у першу чергу в місцевих аптеках.
Шприци, салфетки, рукавиці, перекис.
Список медикаментів постійно оновлюється. Про те, що потрібно, можна дізнатись безпосередньо в наметі. Наразі це перев'язочні матеріали та обезболюючі.
Будь ласка, списочок є зараз останній. Можете їх перезняти згідно списку. Це вимоги лікарів.
Збирають знову також теплий одяг. Проте, кажуть волонтери, попри будь-які заборони, тепер готові брати і каски, і бронежилети.
Обов'язково шкарпетки, як завжди. Білизну можна передавати також, тому що там дехто дуже довго часу проводить. Звичайно, каски, маски, протигази, все, що необхідно.
За тим, що зараз потрібно у Києві, телеканал ІНТБ слідкуватиме щодня. Нові списки також можна побачити і на сторінках Майдану в соцмережах.
Попри чутки про заблоковані дороги на Київ, ті, хто учора виїхав, таки добрались. Зупиняли активістів даївці кілька разів, але причин повертати автобуси додому не знаходили. Волонтери кажуть, цього разу до місцевих долучаються і маршрутки з районів. Везуть до столиці мітингуючих цілими колонами.
Виїхало з Тернополя близько 10 автобусів, плюс райони, які також до нас долучалися, щоб їхати колонами. Добралися, вже спілкувалися з людьми, які їхали в тих автобусах. Всі благополучно доїхали, особливих якихось перешкод на дорозі не виникало.
Додамо, сьогодні у списках тих, хто їде, вже сотні. В першу чергу просять зголошуватись фізично витривалих чоловіків. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.